Є стара книжка американського письменника Роберта Сільвестра з іронічною назвою «Друга найдавніша» і прозорим натяком на першу, про особливості сприйняття і роботи журналістів в Сполучених Штатах Америки. В ній є доволі цікаві міркування стосовно того, як у журналістиці сприймається час. У газеті ти живеш днями, тижнями, розслідуваннями, новинами, непомітно минає день, тиждень, рік, два, а потім ти оглядаєшся, а за тобою брила у 20 років. Це приблизно така історія, як з 20-річчям виходу газети «Діло». Здавалося, що це вчора, от буквально ось-ось, а от вже цілих 20 років минуло. То були унікальні часи, коли Україна переживала економічний бум. Економіка перла як на дріжджах, українці кидалися заробляти, а щоб зорієнтуватися на ринку, необхідна була інформація. Цілком очевидно, що в такій ситуації в країні з'явилося три ділові щоденні газети, а на додачу до десятка тижневиків. Необхідні були люди, які в змозі наповнити всі ці журнали статтями, новинами, аналітикою, ну і, звісно, розслідуваннями. Журналістика тоді годувала. Хто вмів складати слова в речення, розказувати цікаві історії, той заробляв. $10 за тисячу знаків були нормальним гонораром, який дозволяв не зовсім безталанним людям, які хоч трошки щось розуміли в економіці чи принаймні вміли створити таку ілюзію, впевнено дивитися в майбутнє. Коли мене вперше покликали в газету «Діло», а це було до виходу першого номеру, то, відверто кажучи, я не дуже хотів йти. У той час мене цілком влаштовувала перша ділова щоденна українська газета «Економічні відомості». Проте невтомний Сергій Леонідович Тігіпко, який тоді був акціонером цього чудового видання, затіяв перебудову, привів нового головного редактора, з яким у нас дещо розійшлися погляди на світ. Йому здавалося, що коли я став менше писати, то газета точно втратила. А чи виграла вона від того мого редакторства у відділі, того він не знав. Зараз це можна розцінити як доволі своєрідний комплімент, а в ті часи це мене нестерпно обурило. Як наслідок, щойно вдруге покликали в газету «Діло», я хряснув дверима і пішов. Проект виглядав спокусливо. Європейські інвестори, толковий головний редактор Галина Панченко, нормальна зарплата, хороший колектив. У перспективі це мав бути ще й офіс в самісінькому центрі навпроти оперного театру. Ми вдарили по руках і взялись до діла. Роботи виявилось багато, ресурсів трохи менше, але, як кажуть, крутитися треба. Ну і вигадувати, як заповнити шпальти 5 разів на тиждень цікавими і корисними для українців матеріалами. Все це заверстати, проілюструвати і до 20:00 відправити в типографію. Щоденна газета – це унікальний досвід роботи під тиском у постійному стресі, коли над тобою висить дедлайн, а також головний редактор і цілих два його заступники. І треба не просто написати щось цікаве і корисне, але й зробити це вчасно. І тут важливі люди. Щоденна газета – це командна гра. Важливо мінімізувати кількість помилок і не зіпсувати все в кінці. Друкована преса – це не інтернет. Після друкарні виправити помилку вже неможливо. Треба вибачатися, писати спростування, що, звісно, малоприємна і доволі нервова штука. Надзвичайно корисною річчю для роботи стала редакційна система для верстки. З її появою ми не просто В старозавітному стилі планували номер на листочках. Можна було вже побачити увесь примірник газети на екрані монітора. Як водиться, спочатку така система мені не дуже зайшла, на листочках здавалося краще, але несподівано піймав себе на думці, що починаєш мислити шпальтами. А це річ надзвичайно корисна і, головне, розучитися вже неможливо. Особлива історія в газеті «Діло» – це наші європейські партнери, прекрасні люди, які вирішили інвестувати гроші в Україну, принести високі європейські стандарти журналістики, показати нам, як працюють наші колеги в Празі, видаючи газету «Господарські новини». А редакторський корпус «Діла» навіть побував у давній чеській столиці, подивився на роботу редакції. Старші німецькі партнери розказали про стандарти газети «Хандесблат». Це все було цікаво, пізнавально і дуже захоплююче. Єдине, що була невелика різниця. І чехи, і німці працювали в умовах, коли в них матеріалів було більше, ніж шпальт в газеті. І редактор вибирав, керуючись високими стандартами, що він на шпальту поставить, а що ні. У нас було трішки навпаки. Треба було заповнити 16 шпальт «Діла» чудовими і корисними матеріалами. З чим, до речі, ми успішно справлялися. З порожніми шпальтами газета не виходила ніколи. Можна сказати, стандарти працювали, і стандарти європейські. До речі, українці доволі часто люблять поміркувати, чи вони справжні європейці. Якщо дивитися на читацькі вподобання і долю паперової преси, то прикро, але доводиться констатувати, що це, на жаль, не так. Українці не європейці. Якось так сталося, що саме після другого Майдану друкована преса в Україні дуже швидко закінчилася. І нині українці куди більше нагадують мешканців Південно-Східної Азії і Китаю, для яких смартфон – це головний засіб для читання. Звісно, в Європі газети переживають не найкращі часи, але якось дають собі раду. Якби сталося таке чудо, що якось відродилась друкована преса в Україні, а українці ще й почали активніше читати, то це було б просто чудово. З іншого боку, коли згадуєш, як ми робили газету «Діло», то з позиції нинішнього часу це теж за гранню фантастики. Тим не менше, газета виходила, приносила задоволення читачам і навіть інвесторам. Проте після року роботи в щоденці я вирішив спробувати пошукати щастя в тижневику, розраховуючи, що дедлайнів там все-таки менше. Щодо дедлайнів, то була правда, а от задоволення не принесло. Але то вже цілком інша історія.